Розглянемо таку задачу. Внутрішні кути трикутника відносяться як 1 до 4 до 7. Як відносяться між собою його зовнішні кути? Давайте зобразимо спочатку довільний трикутник. Позначимо, що у нього кути внутрішні відносяться як 1 до 4 до 7. Розуміємо, що це значить 1х, 4х і 7х. Тепер питання, як відносяться між собою його зовнішні кути. Давайте домалюємо зовнішній кут при вершині кута величиною х, ось цей кут. Зовнішній кут при вершині кута величиною 4х, ось кут. І зовнішній кут при вершині кута величиною 7х. Ось є третій зовнішній кут. І нас питається, як вони відносяться між собою. Знаючи властивість зовнішнього кута, ми знаємо, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто, якщо цей кут суміжний з кутом х, то він дорівнює сумі 7х і 4х, тобто 11х. Далі наступний кут в нас суміжний з кутом 4х, значить, він дорівнює сумі кутів х плюс 7х, тобто 8х. Ну і зрозуміло вже, так, що третій кут у нас суміжний з кутом 7х, тому він дорівнює х плюс 4х, тобто 5х. А тепер давайте поглянемо, як вони відносяться. Беремо в тому самому порядку, як було х 4, 1, 4, 7, то тепер там, де було 1, у нас 11х, де 4х, там 8х, і де 7х, там 5х. Ми можемо на х скоротити це відношення і кажемо, зовнішні кути такого трикутника відносяться як 11 до 8 і до 5. Все легко і просто.